Доброго дня, шановні друзі і подруги! Сьогодні перше вересня, свято усіх школярів, батьків, вчителів. У нас, до речі, сьогодні наша маяківка Юлія Овчинник також проводжала в перший клас свою донечку. Так, Юля, як враження?
Так. Дуже гарно, дуже все сподобалось. Діти дуже раді, що вони сіли за парти хоч один день. Вони побачили своїх однокласників, свою вчительку. Вони дуже-дуже задоволені. І я хочу шановним батькам таке побажання коротеньке. Батьки, підтримуйте своїх дітей, робіть все разом з ними, виховуйте, любіть, поважайте їхні маленькі вибори.
Юля, а ми вітаємо також тебе з такою почесною місією, донечку твою і всіх-всіх, хто сьогодні сів за парти.
Дякуємо.
А разом з Юлею ми, маяківки, вирішили зараз пройтися вулицями міста і дізнатися у земляків і землячок, чи пам'ятають вони свій перше вересня. А якщо зустрінемо школярів чи школярок, запитаємо у них про враження сьогоднішнього дня.
Богодухівський ліцей номер два.
А з яким ти настроєм пішла до школи сьогодні? Гарним настроєм?
Так.
А скажи, про що ти мрієш найбільше сьогодні?
Ну, щоб війна закончилась.
А скажи, чим відрізняється твій перший клас і третій клас? От коли ти йшла в перший клас і зараз?
Ну, ну тим, що тут вже будуть завдання поскладніше, і ми вже не батьки, не вчителька буде нам зошити записувати, а ми самі вже будемо.
Ви вже дорослі, самостійні будете, так? І твої побажання всім-всім однокласникам, однокласницям і всім, хто сьогодні сів за парти.
Щоб у них були добрі нас- е, оцінки.
Дякуємо. І ми також бажаємо і тобі гарних оцінок. <laughs> Всього найкращого.
Дякую.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте свій перший дзвінок?
Е, Ну, звичайно, чітко свій перший дзвінок в першому класі я не пам'ятаю, але е, мені згадався один момент, коли ми фотограф- фотографувалися біля пам'ятника Леніну. Е, Перша вчителька була Зайцева Ніна Яківна у нас. Е, І ще хочу додати, що е, м- мій перший дзвінок м, е, не закінчився в стінах школи. Е, Він уже для мене звучав як для вчительки Сінянської загальноосвітньої школи.
Дякуємо. І ваші побажання всім, хто сьогодні сів за парти.
Нехай навчання буде цікавим, плідним е, і е, обов'язково, обов'язково миру.
Таїсія, будь ласка, розкажи, які в тебе враження від сьогоднішнього свята?
Ну, що сьогодні ем, можна зустрітися з друзями, які є в школі, та е, з учителем. Сьогодні так і грустно, і весело, що почався навчальний час та закінчилися канікули. Е,
Умнічка. Е, А мама пам'ятає свій перше, своє перше вересня в першому класі?
Так, я дуже добре пам'ятаю свій е, перший клас, а точніше, це був е, нульовий клас, він тоді так називався. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. І найбільше мені запам'яталося те, що я е, давала саме цей перший дзвінок, коли мене десятикласник посадив собі на плече, і я калатала тим дзвоником.
К З Богодухівський ліцей номер один.
Ну і як вам перше вересня?
В цьому році перше вересня найкраще з усіх років війни, тому що вся, весь клас, практично всі старші класи школи зібралися в одному місці. Це було круто і не, і незабутньо.
Так, а що твій товариш скаже?
Я також вважаю, вважаю, що це було круто, тому що таке зустрічається дуже рідко зараз у часи війни, і це було незабутньо.
А скажіть, чи пам'ятаєте ви свій перше вересня саме в першому класі?
Так.
Пам'ятаємо, це теж був момент, який залишиться в пам'яті на все життя. Цей момент, коли ти вперше переступаєш поріг школи, і в тебе зразу же в голові стукає якась ідея, що по типу тобі треба вивчитись і стати краще.
Всім бажаю здоров'я. Я військовослужбовець Збройних сил України і хотів пригадати, коли, який був мій перший дзвоник в першому класі. Я сам родом зі Зборівщини, це Тернопільська область. Це було таке затишне маленьке містечко, невеличка школа, триповерхова така, і в нас було два класи. І це був такий гарний осінній день, теплий. Всі такі нарядні були. Дуже була така е, класна погода, і було таке відчуття, що ти щось йдеш в щось нове. Ти після садіку, і тобі було така спочатку невідомість, куди ти йдеш, що ти йдеш і що з тобою буде. Ці парти великі, якісь книжки роздають, треба буде вчитися, нові знайомства, нові якісь подруги, друзі. Вчителька перша, пам'ятаю її як сьогодні, Ганна Богданівна. Дуже було таке от емоційне, що ти йдеш в щось нове і ти починаєш щось, якийсь новий свій етап життя.